Усім привіт! З вами gamer asuha, і у цьому відео продовжуємо проходити Hello Neighbor. У попередній першій частині я пройшов перший акт, перший акт, і зараз почнемо проходити другий акт. <laughs> Так, ось ми з'являємося в якомусь підвалі. Так. Ну. Так. Хтось там підбігає. У, а. Так. Зараз нам. О, здорово. О, так, відкрили. Відкрили, так. Це не можу взяти, добре. Ну-ка ще. Окей, то мені не потрібно. Біжимо, біжимо, біжимо. Де мій? Де ботинок? Ботинок викрали. Ну добре. Так, ну тут більше нічого немає. Біжимо далі. Міу. Ну ось. Уф, уф. Ну, зараз будемо проходити. А, ще, ще. О, де сусід? Ух. Ух. Ой, йшов ти в дупу, а? На. А, тут є три е, способи пройти гру. Перший спосіб — це пройти через ось головні ворота. Е, другий спосіб — це через ці доски. Бачимо, тут можна за допомогою лома відковиряти доски. А ще можна через батут. Ось через батут. Уф, ти мене налякав. Ладно, я встигну? У-у-у. Але він тут вже навчився пилисмок використовувати. У. Що тут лізеш? А йди нафіг. Так, побіжали сюди. Е... Там йому впав. Так. Так де він? Він все время палить мене. Тут нам треба напор води дати великий, щоб вибити вентиль цей. Чу. А, сусід е, зробив собі двері, заблокував і зараз вибив її. Ну, молодець, молодець. Куди бігти? Він задовбав, задовбав палити мене. Так, о. Все, заберу собі. Да скільки він бігати за мною вже може. Задовбав. Та, та йди звідси, все, давай. Падай. Все, давай. Падай. Так, ось перший.
У, що, що зараз роблю? Біжмо. Усе. Сидимо. Ось він. Та сусід, дай вже гру проходити, що ти там сидиш? Так, я забрав гаечний ключ, він нам потрібен для проходу одного. І активував один рычажок. Вибігаємо, вибігаємо. Біжмо, біжмо, біжмо. І сюди. Не знаю, чи понадобиться він мені іще. Покладу його поки сюди. Так, ось що нам відкривається тут. Я не думаю, що нам це поки потрібно. Так, опа. Тихо, тут є ще один. Опа, водичка пішла. І ще один такий малий переключатель десь є. У, здорово. Та ну, зараз пилосмок буду використовувати. Тихо, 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 тихо. О, ні. А чого він його не використовує? А ну-ка. Е, а, може тому що дружелюбний сусід вімкнут? Не знаю. Хоча це вроді не имеет значения. Ну, поки він там піднімається, я вже і знизу буду. Так, а де ще, а де ще один переключатель? Там зверху я там вроде. Його тут вроді нема. Да, то для вентиля. А для... А маленький такий. Окей. Ну, та ну... Ну, знаю, в домі сусіда один був. Ми його активували. Так я... Якщо що, візьму. Е... Думай, думай, думай. Де він? А де... Ну ось от другий. А де третій? Чи третього немає? А де сам вентиль? Да, ще один потрібен. Ну, задрав. Ну іди сюди, іди, іди, іди. Ну все, давай. Відпочивай. А, ось він де. Усе, готово. Щоб він не обійшов мене зараз. Та, обійшов. М'яч перекриває пів екрану. О, може подушка? О, ну, добре. Та ту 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 ту. Скільки палити мене вже можна. У. О, а ось це я заберу. Ух, побіжимо. Я налякався трішки.
Так, біжимо, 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 двоє. Усе. Так, в мене є е, трішки часу. Водичка пішла. Я вже не пам'ятаю, навіщо нам ця водичка, але згодиться. Так, згодиться. Так, біжимо сюди. Тут би не впасти зараз. Окей, я впав. Я не пам'ятаю, скільки зараз таких вентилів активувати треба. Три чи, може, п'ять. Але три точно. Я не пам'ятаю, для чого це. Тихо. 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 Та, ну зараз собі подушку. Що ж зараз подушкою його, а? Нам м'якенька подушка і все, впав. Ну, все, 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 все я сильний. Так, зараз сюди. А, вентиль в мене є. Тихо, тихо. Може не запалить. О. А, ну тут я чую, водичка йде. Але де конкретно? Але куди нам це конкретно? Добре. Так. А, тут напор, все. А, так. Куди мені далі? Давайте піднімемося, мабуть. Подивимося, може тут щось буде. Для нас зараз актуальне. Так. <laughs> Ага, то есть ми сюди можемо. Ну тут акула, вона нас моментально е- з'їсть, якщо ми в водичку підемо. Так, а тут. Десь там сусід бігає знизу. Так, а тут. А я не пам'ятаю, тут є щось чи ні? Є чи ні? Так, а що там сусід робить? Не хотілося б, щоб він сюди прийшов. Приятна музика, але я боюсь, що сусід прийде. Ну да, тут закрите, тут е, ключ треба з тієї сторони. А тут акула. А, я згадав. А, куди треба. Надіюсь, тут не буде сусіда. Так. Е.
А! Усе, все, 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 все. Я усе згадав. Згадав. Так, я тут зможу без коробок запригнути? Мабуть, ні. Ну-ка, а може... Ні, не зможу. Окей. Хоча б пару штук взяти. Хоча я б третю взяв би. Окей, Батіна, чекай мене тут. Я за тобою ще прийду. Так, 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 зараз мені треба простроїтися вище. Пам. Ні, ні, це занадто близько. Пам. А, мені і двох вистачить, так? А, так, двох вистачило. Де сусід ходить? Ну-ка, я не пам'ятаю. Е, цього досить чи ні? Так, так. Акула, відпочивай. Зараз ми підемо. Так. Так, я чув про. Да, так, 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 ось вона. Це, мабуть, щоб заново лити воду, але я не знаю, навіщо це. О, hello. Hello, акула. Зараз тебе викинемо куди, куди подалі. Так. Так, ти у нас іди-ка геть. А. Так теж згодиться. Але сусід сюди теж піднятися може, це не так приємно, але окей. Якось розберемося зараз. Так, нам треба тут акуратно спуститися. І, і треба відкрити цей домик. Так, тут у нас. Так, там сус... сусід може бути. Ні, його нема. Поки розслабл... А, розс... розслабляємося поки. Тихо, тихо, тихо. А, тут відкрито, тут відкрито. Ні-ні-ні. З іншої сторони. Уп. Так, сюди нам треба воду пустити і потім заморозити її. А, через е, е, переключатель. Так, піднімаємося. Тихо.
Так, піднімаємось. Я не хочу зустрічати сусіда, якщо чесно. О, акула там десь. Таке там далі сидить. Бог знає де. Так, а мені треба розкопати ямку. У, де ти? Охо-хо-хо-хо. Паркурист, сусід паркурист. Ну йди відпочивай. А я поки лопаткою тут попрацюю. Так, ну лопата мені, мабуть, вже не потрібна буде. Так, вибирайся звідси. О. Лопата, ну, я думаю, їй добре і так. Біжимо тепер сюди. Хоча не обов'язково було, але окей. Обійдемо. Так, біжимо, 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 біжимо. Біжимо. Тут, якщо знати, як проходити, це дуже швидко. Я би тут закрив. Так, і тепер можемо відкрити це. Ось це. І тепер тут будемо зараз морозити воду, а тут нам треба е- одну штучку е- принести. А, його? Так, це мені, мабуть, вже не знадобиться. Ну, ми майже пройшли ось. Е, способом о, через дірку в заборі. А там дуже легко і через а, головні ворота. Він на вулиці. Так я можу зробити... Не знаю, що це робить. Тихо. А, я зрозумів, чому сусід не, не заходив сюди.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months. So you're
Так, тут я беру ось це чудо. Так, якщо що, буду ключом відбиватися. А ще є одна кімната десь. Але вона, мабуть, не тут. Окей. А, ні, ось вона. Отак. Так, можемо зробити... Це, мабуть, закрою. Можемо зробити і ось так. Ні, мені. Так, біжмо, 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 біжмо. Так, він не біжить за мною, але якщо він мене прогавить, це буде добре. Мені туди треба, а він якраз там. Так, він десь удома бігає. Опа, здоров.
Піу. Так, піднімайся за мною. Ку-ку. Та ку-ку. Дядь, куди ти побіжав? Ну, дядь. Вон і моя хатинка. Цікаво, там інтер'єр є? Чи розробники це не, не учитували? Так, як би мені пробратися так. О! О, я вперше не впав тут. Опа. Як я знаю, тут можна коробки десь поставити і перепригнути, але так не цікаво і може складно. Ой-ой. Так, я не хочу к сусіду йти, я краще обійду трішки. Зараз, ну. Окей, добре. На шум від сковороди. Пусть іде. Так. <laughs> Зараз біжимо сюди. Потім. Так, його тут нема, це добре. Біжимо сюди. І ось він. Мене тут нема. Мене тут нема, можеш йти. О! Казав же, що мене тут нема. О, так, мені би. А, ну іди туди, іди мені. Якраз в іншу сторону. А мені ось сюди. Ну, красний ключ в мене є. Так, помовчи трішки. А мені ось. <laughs> Тепер він великий тут сидить. І тепер в нас є два способи пройти гру. Перший і другий. А третій через батут я не пам'ятаю, як це робиться. Є в нас швидке проходження, але якщо попросите, то зроблю і проходження через батут. Тобто роби як хочеш. Давайте, наприклад, через сюди збіжимо. О. І замок йому туди ось. Усе. Ну все, можемо біжати. Біжати. Ось ми біжимо.
Хтось з сусіда там теж питається збіжати, мабуть, хлопчик, якого закрив сусід. А, ух, який стрьомний сусід, ух, який. Ех. І загрузка. Ну і усе, ось і акт три. Усе дуже просто і швидко. Хвилин двадцять і усе готово. І, і то я не спішив якось. Не торопився, усе так тихесенько. Якщо подивитися, там над курсором маленька крапка чорна, то це сусід сидить. Не знаю, що він там робить і що це означає, але добре. І ось третій акт. На наступній серії будемо проходити. Ось що тут у нас є? О, яєчня. Пускай буде. О. О, як яскраво. Е, так, так, іду. Ага, ага. Ну, повністю третій акт почнеться вже, коли я це підніму. Так що Е, будемо проходити, як вже казав я, в наступній серії. Е, так, ось. Мій сейв. А, а так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, буде цікаво їх почитати. З вами був Gamer Asuha. І усім пока. До побачення і наступної серії. Постараюсь третю серію випустити не через місяць. <laughs> Давайте.